Мікрофон Лілі.
Добрый день, дорогие коллеги. К большой радости своей или к огорчению хочу сообщить о том, что сегодня 29 июля. Это говорит как минимум о том, что всего лишь 2 месяца осталось практически до начала отопительного сезона, и это всего лишь 2 месяца до подготовки нашего любимого города к зимним условиям эксплуатации. Поэтому я очень хочу, чтобы вы все задумались над тем, что эта должность как никогда важна в данных условиях для того, чтобы сделать то, о чем я сейчас говорю. Поэтому я предлагаю данное голосование при постановке вопроса, при решении этого вопроса, за основу, не за основу, в поименном режиме.
Можу поставити дану пропозицію на голосування? Ну, дану пропозицію можу на голосування поставити, а потім далі. Хто за те, щоб провести поіменне голосування з цього приводу? Прошу систему до голосування, прошу підтримати. За 21 рішення прийнято. Депутат Забродський, мікрофон, будь ласка.
Шановні колеги, у нас 24 числа в п'ятницю відбулося засідання міського партійного бюро, на якого були запрошені члени фракції партії «Батьківщина». А я нагадую, що у нас 6 чоловік в залі. І було прийнято рішення партійного бюро не підтримувати дану кандидатуру, утриматися. Тому я зараз закликаю своїх колег, а це 6 чоловік, утриматися при голосуванні від даного питання. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, є запитання до Миколи Миколайовича? Можу ставити на голосування? Прошу, шановні колеги, прошу голосувати, прошу підтримати систему до голосування. Прошу. За 30 рішення не прийнято. Ні. Давайте ще попрацюємо. Шановні колеги, наступне питання про внесення.
Любов Володимирівна, я як депутат зразу прошу до кінця цієї сесії дати мені викопіровку цього голосування.
Всі?
Дякую.
Добре. Добре. Коли можна буде дати? Тетяна Михайлівна, дасте. Шановні колеги, наступне питання щодо змін до складу виконавчого комітету Житомирської міської ради. Воно саме передбачало сьогодні, якби ми внесли знов кандидатуру заступника, внести його член виконавчого комітету ввести. Тому прошу, будь ласка, зняти питання наступне про внесення змін до складу виконавчого комітету Житомирської міської ради. Ну, прошу, будь ласка, Микола Миколайович.
Да нет, зачем? Я прежде всего хочу поблагодарить тех депутатов, которые что-то думают про развитие города Житомира. Ну, а те депутаты, правильно Забродский говорит, кто это список, и я постараюсь опубликовать в средствах массовой информации фамилии тех людей, с которых буду спрашивать о состоянии нашего города. Ребята, вы поймите одно, что на сегодняшний день политика не определяет вашу жизнь в городе. В городе живут порошенковцы, батькивщиновцы, коммунисты, социалисты, анархисты. Но, к сожалению, сегодня политика преобладала здравый смысл. Всем спасибо за открытое голосование. Спасибо.
Дякую. Шановні колеги, прошу зняти питання 22 про внесення змін до складу виконавчого комітету. Прошу підтримати систему до голосування. Шановні колеги, прошу підтримати, будь ласка. Систему до голосування. Зняти питання 22. За 38, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність територіальної громади міста Житомира цілісного майнового комплексу державного закладу вузлова поліклініка станції Житомир Південно-Західної залізниці. Доповідач Зілінський. Проект рішення вносився на розгляд погоджувальної ради та постійних комісій. Зауважень та пропозицій не надходило. Шановні колеги, є питання до даного проекту рішення? Можу ставити на голосування? Прошу, хто за даний проект рішення, прошу підтримати. За 41, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про перелік об'єктів комунальної власності міста Житомира, що підлягають та не підлягають приватизації.